Вітаю! Мене звати Микола Манько і я допомагаю розбиратись в математиці. Пропоную для вас сьогодні рівняння з мультипредметного тесту з математики. Завдання 24. Маємо рівняння 2х мінус 3 дорівнює 4. Необхідно знайти підходяще значення х. Як бачимо, х помножене на 2 і потім відняли 3. Це означає, що нам треба зробити ті самі дії, протилежні до них, в оберненому порядку. Тобто, якщо спочатку помножили на 2, а потім відняли 3, нам треба спочатку додати 3 і потім поділити на 2. Отже, додаємо до лівої частини 3, до лівої частини рівняння. У нас виходить 2х мінус 3 плюс 3. Навіщо ми це зробили? Щоб скоротилося мінус 3 і плюс 3, залишається тоді тільки 2х. Але якщо ми щось зробили з лівою частиною рівняння, то те саме маємо зробити і з правою частиною рівняння. Тобто в правій частині рівняння четвірка, до неї додаємо 3. В правій частині рівняння виходить число 7. Ми ближче підібралися до значення х, але тут у нас ще заважає множення на 2. Для того, щоб позбутися, треба зробити обернену дію, тобто поділити ліву частину рівняння на 2. Таким чином, у нас в лівій частині рівняння буде 2х поділене на 2, що допоможе нам відокремити просто х, тому що двійка скоротиться. Але те, що ми робимо з лівою частиною рівняння, нам так само треба зробити і з правою частиною рівняння. Тобто ми маємо поділити на 2 і число 7. Таким чином, в правій частині рівняння у нас утворюється 7 других. Отже, х дорівнює 7 других. Серед запропонованих відповідей такої немає. Ймовірно, треба перевести її в десятковий вид. Число 7 других найпростіше перевести в десятковий вид, якщо ми зможемо зробити в знаменнику якийсь степінь десятки, наприклад, 10. Для цього нам потрібно 2 помножити на 5. Але якщо ми зробили щось із знаменником, множення або ділення на якесь число, нам треба зробити таку саму дію і з чисельником. Тобто 7 треба також помножити на 5. Отже, в чисельнику 35, в знаменнику 10 маємо дріб 35 десятих. І якщо ми скоротимо, точніше поділимо на 10, нам необхідно буде зменшити порядок числа 35 на один розряд і отримаємо 3,5. Зробимо перевірку.
В подане початкове рівняння підставимо знайдене значення х. 2 помножити на 3,5 мінус 3 і перевіримо, чи співпаде це з правою частиною рівняння, з четвіркою. 2 помножити на 3,5 – 7, і віднімаємо 3, у нас дійсно виходить число 4. Тобто наша відповідь підходить, і це означає, що х 3,5, і ми вибираємо відповідь B. Ось така вправа. Дякую вам за увагу. На цьому все. До зустрічі!